Для мене все почалося з репортеру. 2023 року мені пощастило пройти відбір і вийти в фінальну десятку переможців із своїм репортажем про поні Каштанчика.
Заплющи очі, і в неї одне бажання, і Каштанчик його знає.
Цього поні вивезли з під обстрілів із зони бойових дій. І він став другом для дітей в Осокорках, де я мешкаю під Києвом. Не повірите, я згадував Каштанчика, коли отримав цього року нагороди за два своїх ігрових фільми. Мої шорти «Ангел війни» та «Мандалай» були на двох міжнародних фестивалях у Каліфорнії – в Голлівуді та Сан-Дієго. А до цього «Ангел війни» відзначили в Токіо, Ванкувері, Лос-Анджелесі та Сіднеї. За ці 2 роки, які минули з часів репортеру, я остаточно визначився, що буду кінорежисером фабулярних фільмів. Герої моїх фільмів потрапляють в складні ситуації, борються і виходять переможцями. Я люблю історії, і я навчився розповідати їх мовою кіно. Колись у своєму сюжеті я розповів про Каштанчика і назвав його магічним єдинорогом, який здатен виконувати бажання. Звичайно, це була просто історія, але я був, напевно, перший, хто в неї повірив. Я потер спинку Каштанчика і загадав мрію. Після цього довелося багато вчитися в різних кіношколах, на вітчизняних та міжнародних програмах з фільмейкінгу, пройти 4 курси професійного монтажу та знімати кіно. Адже Каштанчик просто так мрії не виконує. Але труднощі приходять саме для того, щоб їх долати. А сказане колись на камеру слово має силу. До речі, цього року наша яблуня дуже сильно вродила. Я потелефонував господарям Каштанчика і запропонував привезти йому мішок яблук. Але, як виявляється, Каштанчик вже не може на них дивитися. Всі звідусіль несуть йому яблука. Тоді я зрозумів, що був не єдиний, кому він допоміг з бажанням. Всім тим, хто йде зі своїми сюжетами до глядача, хочу побажати знайти свого каштанчика і потерти йому спинку. Міцно заплющити очі і загадати бажання. А тоді робити все, щоб воно збулося.